У двадцяти двох школах Житомира від тридцяти до п'ятдесяти відсотків дітей навчатимуться очно. Це укриття однієї з шкіл міста. Ремонт у приміщенні, де діти перебуватимуть під час повітряної тривоги, робили впродовж місяця.
Ми мали потребу в тому, щоб друге приміщення сховища углубити на сорок сантиметрів. І ну, були свої такі проблеми в тому, що треба переварити всі труби. Ну, але, як бачите, зроблено те, що ми могли зробити. Облаштовано у нас три евакуаційних входи і на всякий випадок чотири виходи. І облаштовано чотири повноцінних санвузли.
Загальна площа цього укриття – сімсот двадцять дев'ять квадратних метрів. Під час тривоги тут можуть перебувати понад сімсот дітей.
На сьогоднішній день у нас планує виходити п'ятнадцять класів, і на всіх діток у нас тут облаштовані свої місця, свої зони. Вже було проведено заняття, і навіть першачки за чотири хвилини через свій вихід, вони вже знають, куди виходити зі школи, куди йти в сховище. За рахунок того, що у нас є декілька виходів зі школи, декілька входів у сховище, ми це робимо дуже швидко.
Приміщення міських шкіл та стан укриттів перевіряє комісія, розповів директор міського департаменту освіти Валентин Арендарчук.
Ми повинні забезпечити надійність цього укриття, забезпечити безпечне перебування дітей під час знаходження в ньому, тобто це санвузли у нас в кожному укритті в школах, де ми підготовували їх до нового навчального року, запас води, також ігрове середовище. Там, де знаходиться контингент дітей і працівників, повинно бути два виходи. Обов'язково.
На облаштування укриттів у школах виділили майже шість мільйонів гривень з міського бюджету Житомира.
Висновок повинен був бути наданий нашим проєктним інститутом, тому що дозволяючи будівля зробити укриття. Потім ми готувалися до того, щоб провести вже ремонти. У нас є декілька шкіл, які ми не будемо відкривати. Це чотири школи, в яких немає укриття і в яких не можна конструктивно зробити це укриття. Десь від тридцяти до сорока до п'ятдесяти відсотків по різним школам діти хочуть, батьки виявили бажання, щоб діти навчалися очно.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.